Незважаючи на те, що військове ПДФО в місті забрали, ми знаходимо ресурси для того, щоб допомагати нашим воїнам захищати країну. Дуже дякую.
Нереально вам вдячний, то, що ви тримаєте планку. Тобто воєнні деньги ушли в сторону туди, десь адміністрації, там, а ви все одно не зменшуєте допомогу, тому що я кожен раз кажу, оця вся система – це не коробки і не кількість дронів, це конкретно життя пацанов.
Дякую місту Києву, дякую вам.
Ми вдячні місту за таку підтримку. Ці автівки надзвичайно важливі нам сьогодні. Вони реально звідси одразу водії сідають в них і їдуть на схід, де будуть вже виконувати бойові задачі.
Громада міста Києва, всі волонтери підтримуємо наших героїв і бажаємо успіху, наснаги, здоров'я і найважливіше – перемоги. Слава Україні! Героям слава!